Він завжди був душею компанії, усміхнений, веселий, щирий. Барбер. Саме такий позивний мав молодий боєць, бо завжди дбав про зовнішній вигляд своїх побратимів. Василь Корж був досвідченим військовим, патріотом України, який боронив її незалежність та свободу, мужньо визволяв окуповані території та рятував український народ від жалюгідних російських орків. Але 3 березня на Донеччині почався масований обстріл, внаслідок якого молодший сержант, гранатометник Василь Корж загинув. Йому навіки 27.
З початку агресивних дій з боку Російської Федерації він перший прийшов. Цей хлопець був досвідчений, за плечами в нього АТО. Це була дуже світла така людина. Він такий був, як сонячний лучик. Він завжди посміхався. Таких, мабуть, вже й нема. 3 березня під Красногорівкою попали під мощніший артобстріл, і нашого Василька не стало. Вічна пам'ять нашому герою. Це дійсно наші герої, і це цвіт нашої нації. На жаль, ми проважаємо їх в останній путь.
Він був одним з кращих. Саме так відзивається побратим загиблого Василя Коржа, ледь стримуючи сльози. Як повірити в те, що доброго, енергійного, позитивного Василя більше ніколи не буде поруч, чоловік не знає.
Ми з ним познайомились в перші дні війни. Он молодий, понимаете, я ему все время говорил: ты наш генофонд нации, говорю, ты береги себя. Как товарищ он очень такой положительный, хороший. Он был один из лучших. У меня есть там фотографии, где он постоянно кого-то подстригает, кого-то наводит красоту, такое. Но он, я же говорю, он был душа общества нашего. То есть вот мы в роте все его любили. Человек душа, Вася душа нараспашку.
Тіло загиблого військового Василя Коржа поховали на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Проте його душа досі стоїть на захисті незалежності рідної України. Ніколи не забудемо кожного героя, який поклав своє життя у битві з російськими окупантами. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.